Маю ось такого цікавого томата. Я його вирвала в жовтні з ринви. Вже другий рік там, так, по моїй вулиці, як іти, біля магазину в ринві <laughs> проростає томат. Минулого, поза минулого року я просто зняла відео, з дівчатами посміялися. А цього року я таки вирвала, бо мені цікаво. Ну, я зрозуміла, що це індетермінант, тобто низького росту томат, бо відразу цвіт був. Ну, і я його відразу посадила, зараз знайду відео, яким він був. Такий дволітровий горщик, йому вже кардинально там мало місця, тому що, бачите, вже нестача фосфору. Цвіт скидає. Ось тут взагалі не знаю, як він розкрився і не скинув цвіт. Тому терміново сьогодні буду пересаджувати, розповідати, як, як я його пересаджую. Ну, ось подивіться, яка коренева система. Це просто суцільне коріння тут. <laughs> Грунт лише для кольору. Ось. Ну, як йому не буде тісно і важко рости. Тож, будемо зараз пересаджувати. Пересаджувати томат буду у величезну ємкість, а щоб не тратити гроші, то беру два пакети від ґрунту, я їх зберігаю. Бачите, це середина і це середина, я вже так закрутила. І на дно, дивіться, що роблю. Не люблю я керамзит, страшне його не люблю. А вже кілька років практикую ось так. Любе, чистимо свій сад. І е, всі залишки я або на компост кидаю, або мульчую, наприклад, е, або е, роблю такий дренаж. Тут десь сантиметрів, ну дивіться, ось так. Ось, ось так, е, такий дренаж. Ну, ідеально десять сантиметрів. Я собі заздалегідь начистила. Здорові брала, звичайно, гілочки, які хворі я не брала. І зараз буду, от ще якісь сухі залишки є, ось тут такі е, від якихось вазонів. Оце я так, можна сказати, органічно роблю такий дренаж. Воно буде за допомогою різних бактерій і грибів, воно буде перепрівати, давати поживу. І тільки корисне буде для рослини. Тобто таких кілька плюсів і як дренаж, і згодом це буде як добриво. На дно я навіть можу використати якийсь старий ґрунт, де в мене росли однорічні рослини, і посипати якимись бактеріями, грибами, щоб це все розкладало. У попередньому відео я вам показувала цей біопрепарат, який містить гриб триходерму, але не тільки. Через те він мені подобається, бо він ще має Таку бактерію, яка азотобактер, яка сприяє росту дуже гарно, і бактерію Bacillus subtilis, а в народі відома як сінна паличка. Тобто ці всі три компоненти дуже гарно сприяють захисту від хвороб і сприяють росту. Завжди, коли пересаджую, я користуюсь не поливалками, а оприскувачами. І ось я гарно спочатку дно проливаю, тому що ж ось корінечко дуже сухе, тому гарно проливаю дно, ставлю томатик і потім засипаю землею. Ну ось томат посаджений, йому вже тут вистачить місця, вже великий горщик, бачите, був такий маленький. Достатньо ґрунту, в разі чого ще можна підсипати, ще може, бо не дуже багато в мене і ґрунту, ще можна підсипати, і ще краще буде розвиватися коренева система. І надіюся на ранній урожай. Зараз поставлю його ще під світло. А тут у мене під досвідкою викопаний перчик росте. Це ще плоди, які були ще з городу, вони достигають, але і вже зав'язалися новенькі. Ось новенькі. Ось так теж у таких пакетах достатньо місця. І ще один тут у мене перчик теж вже гарно зав'язує плоди. Ось. Цвіте. І тут, до речі, на верхівках багато цвіту, то надіюся, що буде гарно зав'язуватись уже.
І ще покажу чудернацького томата, який просто виріс собі у бруківці. Прекрасно собі достигав.